29 липня 2022 року – день, коли світ остаточно втратив ілюзії щодо того, на що здатна російська армія. У ніч на 29 липня того року в окупованій Оленівці вибухом знищили барак, де утримували українських військовополонених. Здебільшого там були захисники Азовсталі. Ці люди здалися в полон за міжнародними домовленостями під гарантії Міжнародного комітету Червоного Хреста, і вони мали повернутися додому. Натомість їх було просто вбито. Більше 50 загиблих, десятки поранених, а далі мовчання, фальсифікації, знищення доказів і жодного покарання наразі. Сьогодні, в річницю трагедії в Оленівці, ми згадуємо не лише загиблих. Ми говоримо про воєнний злочин, який світ не має права забувати. Про це більш детально просто зараз маємо змогу поговорити з Ольгою Андріановою, співзасновницею громадської організації Асоціація родин захисників Азовсталі. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Пані Ольго, що зараз відбувається? На якому етапі зараз, в принципі, знаходиться ось ця розслідування ось цієї страшної трагедії, страшного військового злочину? Що зараз говорить міжнародна спільнота? Чи допомагає Україна у розслідуванні? Чи може допомогти? Розкажіть, будь ласка.
Наразі от третя річниця, коли стався теракт, і сьогодні вперше цей день пам'яті визнаний на державному рівні, за що дякуємо всім причетним, хто старався і вніс цей день. Ось на даний момент міжнародне розслідування ніяк не зрушило з місця. Досі не створена або не відновлена комісія, яка буде це розслідувати, ані Міжнародний Червоний Хрест, який нам каже, що туди немає доступу, вони не можуть нічого з цим зробити, і ООН, в принципі, теж не сприяє розслідуванню.
Який план дій наразі? Ви як засновниця громадської організації, ви як людина, яка безпосередньо трагедію особистістю пережили, так? Для наших телеглядачів я мушу сказати, що коли стався теракт, загинув наречений нашого спікера наразі. І що зараз відбувається і що в принципі можна зробити з цим для того, щоб, по-перше, світ не забув, а по-друге, чітко зрозуміти, що там відбулося насправді, і винні все ж таки були покарані.
Минулому році, якраз перед роковинами, ми надіслали від нашої громадської організації лист до ООН з проханням створити комісію, яка буде розслідувати. Відповідь ми не отримали, але будемо і далі намагатися з ними зв'язатися. І цей злочин, який точно не має терміну, як ми бачили в минулому році, сталася така подія, що начальник колонії, де це відбулось, він загинув. Ось, і це, звісно, не допоможе нам притягнути його до відповідальності, але все одно будемо старатися робити все, що від нас залежить, і будемо шукати різні шляхи для того, щоб на міжнародному рівні це було визначено як воєнним злочином і покарати всіх винних.
Чи мали ви зв'язок зі своїм нареченим? Чи ви знали, що відбувалося там безпосередньо перед терактом? Що ви можете розказати про це? Нічого не було зв'язку?
Не знав про те, що буде відбуватися, ніхто й не підозрював, що це буде. Ми зв'язувалися напередодні, але про це ніхто <laughs> не знав і навіть не здогадувався, що нас буде очікувати. І вже коли це сталося, тоді ми почали бачити цю новину в різних пабліках і побачили список, в якому я, в принципі, дізналася, що він серед загиблих.
Пані Ольго, хто з української сторони допомагає у розслідуванні цієї справи? Чи на державному рівні? Чи можемо ми говорити про те, що зараз на державному рівні йде кропітка робота з виявлення і з розставлення всіх точок над «і» у цьому питанні?
На державному рівні з нами, в принципі, всі комунікують і спільними зусиллями будемо цей злочин визнавати на міжнародному рівні.
Добре, а чи знаєте ви на міжнародному рівні, який статус має зараз ось це розслідування? Чи спілкуєтеся ви зі спецпредставниками міжнародних організацій?
Ну, на даному етапі Міжнародна комісія ООН була закрита, так як вони не могли дібратися до місця злочину, і поки нову не відтворили, тому воно зависло.
Чи розумієте ви, як голова громадської організації, чи розуміють спецпредставники, чи розуміє українська сторона, хто приблизно може бути безпосередньо виконуючим ось цей наказ, виконуючим ось цей терористичний акт вже всередині цієї забудови? Чи знаєте ви імена, хто безпосередньо робив ось це зло?
Повернулись хлопці, які вижили під час теракту, які були поранені, і вони давали свідчення. Ми знаємо про те, що це був спланований теракт, що це був спланований злочин, вибухівка була закладена всередину. До цього причетні працівники колонії, хто надавав наказ зверху, нам поки що не відомо достовірно до кінця, але що це виконували працівники колонії, і вони не надавали допомогу медичну, коли хлопці були поранені, коли вони намагали евакуювати своїх побратимів, вони стояли, просто сміялися, вони нічим не допомагали і максимально чинили опір взагалі будь-якій допомозі. Тому винні є працівники колонії.
Пані Ольго, чи надали роз'яснення міжнародні організації, такі як ООН, як Червоний Хрест, чому вони не мали доступу до військовополонених?
А так нам відповіли, що росіяни їх не пускають туди, і тому вони туди не можуть потрапити, а силоміць вони туди не проберуться.
Скажіть, будь ласка, чи існує зараз програма якась в Україні внутрішня для підтримки сімей, які втратили там своїх близьких після теракту в Оленівці? Що відбувається саме з підтримкою тих сімей, тих родин, дружин, дітей? Чи є про що зараз вам розказати нам?
Є громадські організації, які допомагають безпосередньо взагалі родинам загиблих, родинам загиблим в Оленівці і в цілому всі, хто загинув на війні, тому і на державному рівні також є допомога, тому немає проблем.
Пані Ольго, чи змінилося щось після цієї трагедії в українському суспільстві, в українській, можливо, державних органах, міжнародних якихось співпрацях, що якісно б змінило хоч трішечки ось цю історію, коли ось це ставлення до військовополонених українських, чи бачили ви хоч якісь зміни після того?
Ну, в першу чергу постійно проходять акції про нагадування військовополонених, в тому числі про загиблих в Оленівці, про поранених в Оленівці. І для мене це найбільш свідомий показник наших людей, в цілому, що вони не забувають, нагадують про це. І також, в принципі, державні органи йдуть на комунікацію і роблять все можливе для того, щоб повернути наших захисників з полону, добитися, щоб Женевські конвенції нарешті почали працювати. Так, тому що наразі ми бачимо, що вони взагалі не працюють. Ми створили, до речі, Московську конвенцію. Це те, що відповідає реаліям зі слів очевидців, зі слів То Женевські конвенції, створені на підтримку військовополонених в Росії, взагалі не працюють. І ми постійно доносимо це, з нами співпраця наш омбудсмен, інші державні органи. Тому ми точно не мовчимо і спільними зусиллями будемо показувати цю правду на весь світ.
Що ж, дуже вам дякуємо. Дякуємо, що ви у цей день знайшли час для того, щоб поспілкуватися з нами і пригадати ті події, страшні події. Ольга Андріанова, співзасновниця громадської організації Асоціації родин захисників Азовсталі, з нами на прямому включенні. З нею говорили про те, що відбувається після трагедії у Оленівці. Сьогодні роковини безпосередньо того, що тієї страшної ночі, яка відбувалася у 22-му році. Дякуємо вам і прощаємося з вами.
Дякую.
До побачення.
До побачення.